Кажуть, що серце – це головний диригент наших почуттів. Але чи справді це так? Насправді, коли ми закохуємось, лякаємось чи переживаємо стрес, саме мозок керує усією цією симфонією емоцій. Хочете дізнатися, як саме? Приготуйтеся до подорожі, яка відкриє вам таємниці нашого внутрішнього світу. Те, що ви дізнаєтесь далі, може змінити ваше сприйняття себе назавжди. Уявіть, що ви йдете вулицею і раптом зустрічаєте погляд незнайомої людини. Щось у цьому погляді чіпляє. Ви відчуваєте легке тремтіння, немов у животі заворушилися метелики. Ваше серце починає битися трохи швидше, дихання стає частішим, і хоча ви ще навіть не заговорили, вам здається, ніби ви вже знайомі. У цей момент відбувається дещо магічне, але водночас дуже конкретне. У вашому мозку активуються особливі хімічні процеси, які ми зазвичай називаємо коханням. Коли ми закохуємось, наш мозок буквально купається у коктейлі з хімічних речовин. Найактивніше в цей час працюють ділянки, пов'язані з мотивацією, задоволенням та винагородою. У гру вступає дофамін, той самий нейромедіатор, який дарує нам відчуття радості, очікування і навіть легке збудження. Саме через нього ми починаємо думати про когось постійно, забуваємо їсти чи спати, відчуваємо ейфорію тільки від думки про цю людину. Але дофамін не єдиний гравець на цій сцені. Ще один дуже важливий гормон – окситоцин. Його часто називають гормоном прив'язаності або обіймів. Він починає активно виділятись, коли ми доторкаємось до когось, обіймаємо чи навіть просто довіряємо. Саме окситоцин сприяє глибшому емоційному зв'язку, допомагає нам відчути близькість і безпеку. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви йдете тією ж вулицею, і раптом з-за рогу вибігає собака. Велика, чорна, з голосним гавкотом. Ви зупиняєтесь, у вас стискається живіт, серце пришвидшує свій ритм, руки стають холодними, а думки миттєво проносяться в голові. Це страх. У такі моменти мозок не розмірковує, він діє миттєво. Основна відповідальність за цю реакцію лежить на мигдалеподібному тілі, маленькій, але дуже потужній структурі, глибоко в мозку. Вона миттєво зчитує загрозу і сигналізує тілу – потрібно або тікати, або битися. У відповідь на це викидається адреналін, запускаючи цілий каскад реакцій. Серце починає битися швидше, дихання частішає, м'язи напружуються, зіниці розширюються. Але чому ми лякаємось, навіть якщо нічого поганого не сталося? Бо мозок вміє передбачати загрози навіть на основі минулого досвіду. Якщо колись ви вже мали неприємний інцидент із собакою, то при зустрічі з новою тваринкою мозок миттєво активує ті ж самі механізми страху.
Навіть якщо зараз усе безпечно, він обирає стратегію обережності. Бо краще перебільшити, ніж недооцінити. А тепер ще один стан, знайомий кожному – стрес. Але що це насправді? І як він відрізняється від страху? Страх зазвичай короткий, різкий, він пов'язаний із конкретною ситуацією. Стрес же може тривати довго, іноді тижнями чи навіть місяцями. І це вже зовсім інша історія для мозку. Коли ми переживаємо стрес, мозок починає працювати у режимі постійної тривоги. Його передня частка, яка відповідає за логіку, аналіз і прийняття рішень, поступово поступається місцем емоціям. Усе більше активується гіпоталамус, гіпофіз і наднирники. Разом вони створюють так звану стресову вісь. Ця система запускає вироблення кортизолу – гормону, який допомагає нам впоратись із навантаженням. Але якщо кортизолу забагато, він починає шкодити, людина стає більш дратівливою, втомленою, гірше спить, втрачає концентрацію. Чи замислювались ви коли-небудь, чому під час сильного стресу людина може розплакатися на рівному місці або, навпаки, стати повністю байдужою? Це тому, що мозок у стані перевантаження. Він намагається впоратись із ситуацією будь-яким способом. Іноді через сльози, іноді через емоційне вимикання. До речі, у деяких випадках наш мозок не розрізняє фізичну і психологічну загрозу. Він реагує на сварку з близькою людиною або на страх втрати роботи так само, як і на ситуацію, коли ми стоїмо на краю прірви. Для мозку це однаково небезпечно. І саме тому хронічний стрес такий шкідливий, бо він тримає тіло в постійній бойовій готовності, що виснажує нервову систему. Але є і хороша новина. Наш мозок має здатність до адаптації. Він пластичний. Це означає, що ми можемо навчитися керувати своїми реакціями. Наприклад, практики глибокого дихання, медитація, фізичні навантаження чи просто щоденні прогулянки – усе це реально допомагає мозку заспокоїтись. І чим частіше ми це робимо, тим краще мозок вчиться обирати менш тривожні шляхи реагування. А як ви реагуєте на стрес? Чи помічали ви, як ваше тіло змінюється під час страху або закоханості? Напишіть про це в коментарях. Ваш досвід може стати корисним для інших. А ми тим часом рухаємось далі. Тепер, коли ми вже трохи заглибилися в роботу мозку під час кохання, страху та стресу, давайте подивимося на це ще глибше. Бо все, що ми відчуваємо, це не просто набір хімічних реакцій, це складний танець між спогадами, досвідом, уявленнями про себе та світ. І саме тому одна й та сама ситуація може викликати зовсім різні емоції в різних людей.
Повернімося на мить до кохання. Дехто відчуває ейфорію, коли закохується, а хтось, навпаки, тривогу. Чому так? Тут вступає в гру ще одна ділянка мозку – гіпокамп. Він відповідає за пам'ять і досвід. Якщо у вас в минулому були невдалі або болісні стосунки, мозок може сприймати нове почуття як потенційну загрозу. Тому замість ейфорії ви можете відчути тривогу, навіть якщо об'єктивно все добре. Це такий собі захисний механізм. Мозок не хоче, щоб вам знову було боляче, тому завчасно готується до поганого. Це теж можна змінити. Усвідомлення своїх батьків – перший крок. Адже тільки зрозумівши, звідки ростуть ноги у нашого страху чи недовіри, ми можемо їх приборкати. Саме тому психологія і нейронаука – це не два окремі світи, а один цілісний механізм. До речі, під час кохання активність у мозку зростає не тільки в центрах задоволення. Також активуються ділянки, пов'язані з нав'язливими думками. Саме тому ми так часто думаємо про кохану людину, навіть коли не хочемо. Цей механізм дуже схожий на залежність. Мозок хоче отримати ще одну порцію дофаміну. І це нормально. Головне – не втратити себе в цьому потоці. А от коли кохання проходить, мозок переживає справжню ломку. Відсутність звичної людини чи спілкування спричиняє емоційний біль, дуже схожий на фізичний. Навіть активуються ті самі зони мозку, які реагують на травму чи опік. І знову це неймовірно глибоко. Мозок каже, щось пішло не так, потрібно знайти спосіб відновити рівновагу. А як щодо страху? Мозок – геніальний прогнозист. Йому важливо передбачити майбутнє, навіть якщо воно ще не настало. Саме тому ми можемо боятися виступу, який відбудеться за кілька днів. У нашій уяві ми вже кілька разів пережили можливий провал. Мозок малює картинки, і ті самі ділянки активуються, що й у реальній ситуації. Тобто ми живемо у фільмі, який самі собі зняли. І це фільм жахів. Добра новина в тому, що ми можемо змінити сценарій. Якщо замість провалу ми почнемо уявляти успіх, мозок поступово адаптується. Він почне вірити в позитивний результат. І що більше ми тренуємо цю навичку, то менш болючими стають ситуації, які раніше викликали страх. Ще один цікавий факт. Коли ми відчуваємо страх чи стрес, у нас знижується здатність до емпатії. Це пояснює, чому під час сварок ми можемо сказати щось образливе, не помічаючи, як це ранить іншу людину. Мозок у стресі фокусується тільки на виживанні, усе інше їй вторинне. Але якщо ми розуміємо це, ми можемо свідомо гальмувати свої реакції, давати собі час на паузу. А ще мозок дуже чутливий до мови. Слова, які ми говоримо собі в голові, впливають на наше самопочуття.
Якщо ми постійно повторюємо «я не впораюсь», це катастрофа, усе погано, мозок починає вірити в це і запускає відповідні гормони. А якщо ми кажемо «я зможу», це лише тимчасово, я маю сили, мозок підлаштовується під цю картину світу. Так само працює і механізм стресу на роботі або в стосунках. Якщо ми щодня стикаємось із тиском, критикою або невизначеністю, мозок перебуває в постійному режимі небезпеки. І що довше це триває, то важче йому повернутись у спокій. Саме тому так важливо мати регулярні практики відновлення. Це не розкіш, це мулії, це необхідність для здорового функціонування. Мозок – це не просто орган, це цілий всесвіт, який постійно вчиться, перебудовується, відновлюється. І хоча ми не можемо повністю уникнути страху чи стресу, ми можемо навчитися з ними жити. Вони не вороги, це сигнали. І коли ми починаємо слухати їх уважніше, розуміти, що саме хоче сказати нам тіло, тоді ми справді починаємо керувати своїм життям. А ще не забувайте, що почуття – це нормально. Боятись, закохуватись, сумувати – це не слабкість, а доказ того, що ми живі. І якщо мозок реагує, значить він намагається подбати про нас. Питання лише в тому, чи дамо ми йому інструменти, щоб робити це м'яко й усвідомлено. І наостанок хочу звернутися саме до тебе. Так, до тебе, хто слухає ці слова. Чи був у тебе момент, коли мозок тебе здивував? Може, ти закохався тоді, коли не чекав? Або ж відчув паніку без причини? Поділися цим у коментарях. Твоя історія може стати підтримкою для когось іншого. Бо ми всі проходимо через подібне, просто не завжди говоримо про це вголос.